Всім привіт! Мене звати Тимур, також відомий як sirdir. В цьому ролику я хочу затронути тему, куди піти, окрім Говерли в Карпатах. Вся інформація про трек буде знаходитися в описі до відео. В самому відео я просто пройдусь детально по всіх аспектах. Саме сьогодні я хочу пройтись по треку по Боржавському хребту. Це один з треків, який я планую зробити. Повний плейліст з треками буде десь отут. Сам я на Боржаві був 5 разів, два з них з групою, один раз з батьком парний похід, один раз соло і один раз соло взимку. Коли я почав ходити соло, я купив собі мапу, щоб будувати маршрути і розуміти, де я знаходжусь. Трек, який я скину GPS, він буде самодостатній, мапа вам не потрібна. Але я все одно радив купити ламіновану. Я скину посилання на неї в описі до відео, плюс 10% промокод. Ну, не тільки на мапу, взагалі на спорядження. І якщо хто хоче, купіть собі мапу, тут додаткові маршрути, і завжди класно мати під рукою альтернативу. Я спочатку хотів скинути розклад маршрутів до старту або фінішу, але потім зрозумів, що не зрозуміло, хто звідки їде, і не зрозуміло, коли хто дивиться. На той час маршрути вже можуть бути не ходити, не курсувати. Тому я скинув в описі до відео фейсбучні сторінки автостанцій. Дзвоніть, дізнавайтеся, це на вашій відповідальності. В основному ці маршрути побудовані для літа, але або демісезону, але також можна ходити взимку. Але взимку є одне застереження. Боржава – це досить лавинонебезпечний район і досить вітряний. Тому взимку може бути дуже сильний вітер і дуже некомфортно йти. Плюс треба бути дуже обачним, але в принципі, якщо ви вийшли на хребет і не робите якусь херню і не йдете на карнізи, то з вами теж буде все ок. Також ви можете пройти ці маршрути реверсом. Не з початку до кінця, а з кінця до початку. Дивіться, як вам зручно. Почнемо зі старту. Як дібратися до старту? Я будував всі маршрути, починаючи з Воловця або з села, яке знаходиться поруч, Пилипець. Там же біля цього села знаходиться водоспад Шипіт. Зазвичай на Воловець ідуть потяги з Харкова, Києва, Львова. З Франка не йдуть, але там можна якось дібратися бусами, теж дізнавайтеся самі. Є ще, мені здається, якісь місцеві станції інші, але там за мапою можна подивитись. Я ніколи так не ходив. Хто знаток місцевих типу електричок, може там і можна почати з іншого типу місця. Тому дізнавайтесь самі, робіть research, дослідження і йдіть в похід.
Якщо ви будете закінчувати або починати з Міжгір'я, в мене є старі фотографії, здається, 2018 року з Міжгір'я. І також в описі до відео я скину посилання на їх сторінку в Фейсбуці. Там є телефон, можливо, там якась новітня інформація про маршрути. Тому дзвоніть і дізнавайтесь. А тепер давайте перейдемо до самого маршруту. І так, ви відкрили мапу, і перше, що я вам рекомендую зробити, це скачати сам GPS track. Заходите сюди, заходите в Download Map, і вам теоретично повинно достатньо буде GPX Tracks. Або вибираєте формат, який вам підходить. Тут є Garmin, ще якісь навігатори, TomTom. Коротше, шукайте, в кого які є. Але оце по замовченню те, що вам знадобиться. Ви його качаєте і завантажуєте в додаток на телефоні, яким користуєтесь. Так, почнемо з маршруту. В принципі, це п'ятиденний маршрут, з яких два – це день приїзду і день виїзду, вони досить короткі, і три таких великих ходових дня. Загалом маршрут це 60 км, отут знизу от видно, як таймлайн по кілометражу і по висоті. І якщо тут водити мишечкою, то на карті теж показується отут, оцей, типа, де ви зараз аля зупинились. Так, почнемо ми з першої ночівлі. Є перша ночівля, це десь 9 кілометр. Перший день ви пройдете, скоріш за все, 8,5 кілометрів до ночівлі. Це 750 метрів набору за день і сотка десь з скиду висоти. Це я десь планую 4-5 годин. Тут є джерело, але з того, що я чув, начебто тут влітку можуть стояти цигані, і це може бути трошки напряжно. Альтернатива є під темнатиком, ночівля. Тут спуститись я тут ніколи не був, а судячи за мапою і взагалі за GPS, тут місце зупинки є. Саме тут. І тут починається джерело. Є ще джерело тут, але тут треба спуститися, і я би радив просто скинути рюкзак і спуститися набрати, бо джерело таке собі. От. Другий день. Другий день це 17,5 кілометрів. Ви йдете по хребту. Йдете, доходите до Великого Верху і повертаєте на гору Стій. Це саме висока гора на Боржавському хребті. Ви до нього приходите. Давай, може, я так трошки від цей. Ви йдете, доходите до Стія, і після цього починається довгий-довгий спуск до другої ночівлі, і вона отут от в долинці.
В долинці. Ітого, ви пройшли за день 17,5 км, набрали десь 550 метрів, це в основному на початку дню тут було. І спустили ви десь 1300. І це орієнтовно десь 9 годин ходу, може 10. В принципі, окей, ми коли з батьком проходили, правда, ми починали не з полонини, не з підплаю, а з водоспаду Шипіт. Ми піднялись до великого верху і пішли на стій. І спустились. І моєму батьку тоді було, не знаю, 65 років, він якось це витримав. Тому я вважаю, що багато хто це може витримати. Третій день. Третій день буде не такий довгий, але трошки напряжений, бо треба набрати висоту. Це 13 кілометрів, в котрих в основному ви піднімаєтесь з долини на хребет. І ви доходите до гори Граб. І далі йдете, проходите кичеру. Зараз я трошки приближу. І поміж кичерою і горою <clears throat> Граб. Ой, вибачайте, і горою Кругла, тут є таке джерело. Воно, до речі, тут не помічено на мапі. На паперовій мапі воно є. Тут джерело і наметове містечко. Іноді можна стояти тут на хребті, але є пара місць біля джерела. Тобто вибирайте, як вам зручно. Якщо хтось колись буде йти взимку, то тут може бути біля джерела трошки завалено. Хоча джерело навіть взимку працює. Там така ванночка. Так, і це день, я вважаю, десь 7 годин ходу. Тобто 13 кілометрів, із них треба набрати 1000 і спустити десь 300. Це 7 годин ходу, там плюс-мінус. Ось, наступний день. І, забув. Ночівля номер 3, альтернатива, це може для того, хто втомився. Тут начебто є наметове містечко, і мені здається, тут криниця. Але і тут ще якась стая, ну, тобто вівчарня. Я не знаю, вона жива чи не жива досі, але колись була. Але це, ну, досить такий лайтовий, насправді, альтернатива. Ну, може, негода буде, тому дивіться, альтернатива тут залишитись є. Так, день номер 4. В принципі, я починаю з ночівлі номер 3. Ви в основному вже йдете по хребту, тут купа джерел, біля ополонку джерело, тут воно завжди, мені здається, навіть взимку є. І йдете фактично по хребту. Десь тут є леп, мені здається, він чомусь тут не відмічений, його нема, але він тут десь є. Не пам'ятаю де. І на паперовій мапі мого видання лепу теж нема. Але насправді він там є.
Четвертий день — це 18 км ходу. Десь, так як це хребет, складно врахувати, але я так десь прикинув 600 метрів підйому і 1000 метрів спуску. Бо є альтернативна ночівля, я її намалював. Але тут треба дивитись, вода, якщо є, тут, скоріш за все, тут знизу треба десь спускатись в цей бік. От, джерело сюди йде, бо там річки починаються, йдуть в той бік, так, потічок. Але сама нормальна ночівля ближче до міста, тут є прям таке місце. Єдине, що отут є заболочений момент, але тут досить непогане місце, прям наметове-наметове, річечка поряд. І от треба сюди дойти. Це вже десь буде на спуску. Тобто ви, не знаю, там з 1200 спускаєтесь, не знаю, на скільки там, 700 чимось метрів, до 700 метрів. І цей от день 18-кілометровий, я вважаю, це десь 9 або 10 годин ходу. І наступний день, день виїзду, це Міжгір'я, залишилось 3 кілометри, 300 метрів спуститися, і це десь 2 години пьоху до автостанції. Автостанції я скину фотки з маршрутами старі і скину посилання на автостанцію в Фейсбуці. Там є телефон і може ще якась інформація. Дякую, що подивились. Приємної подорожі.